Польский геологический институт провел новую оценку, и они снизили те как бы данные по запасам, которые они думали, что у них есть. Что касается, спрашивали нашего мнения компании «Chevron», мы сказали, мы еще производим свои разведочные работы, свое бурение. Понятно, мы свои выводы будем как бы базировать на тех данных, которые мы получим. Возвращаясь к тесту грунтовых вод, мы когда эти тесты получили, мы поделились.
Івановна, давайте говорити не про Польщу, а про Україну. Перше, друге питання, дуже важливо. Шановні представники «Shell» і «Шеврона», ми дуже просимо вас не відносити сьогоднішнє засідання до конструктивної, як ви сказали, не закликайте нас до конструктивної роботи. Щоб почати конструктивну співпрацю, ми маємо бути на рівних. Зараз ми не є бізнес-проєктом. Ви прийшли заробляти гроші в Україну. Ми тут живемо. Тому не говоріть, що ми з вами маємо щось разом робити. Ми хочемо від вас отримати питання, відповіді на питання. Ви не дали нам чіткої відповіді на жодне з наших питань, навіть дуже простих. Тому є просто пропозиція припинити, якщо серед наших громадських організацій хтось виступає, припинити ці прення. Ми сформуємо в громадській раді робочу групу, ми сформулюємо пакет питань доступних, вивісимо їх на нашому сайті. І тоді ми побачимо, наскільки ви готові до нормальної розмови. Бо сьогодні те, що сказала компанія «Chevron» про Казахстан, Польщу і так далі, ну нас, вибачте, ну ми, може, і хотіли б ще раніше сказати, що ми тут друзі і браті. Ну мені просто байдуже. Казахстан, Америка і Польща. Я хочу думати про державу Україна. І саме тому я пропоную, наші хай члени громадської ради виступлять. Питань було достатньо. Маємо вже перейти до прийняття рішень. Хватить цих газ.
Я буквально одно предложение скажу. Мы услышали все ваши вопросы, мы их услышали, мы их записали.
Чесно, я хочу
Для нас было очень важно узнать действительно, что волнует вас, и мы будем в соответствии с этим действовать. Спасибо.
чесно кажучи, це тільки перший крок для того, щоб ми узнали одне одного.
Ну, дуже приємно, що ми дали слово Шелу і Шеврону все ж таки відповісти на наші питання. Має бути право не тільки участі громадськості в даному, але участь цих двох поважних фірм. Якщо ви направду не говорите дипломатичні речі, але якщо ви направду відкриті до діалогу, то я закликаю вас, і в першу чергу я закликаю уряд в обличчі Мінприроди дати громадськості договір до того моменту, коли він буде підписаний.
Якщо уряд, ми вже маємо історію із газовими угодами, які були харківськими, які були закриті, які назвалися комерційною таємницею, і зараз хтось дуже серйозно за ці харківські угоди газові відповідає. Чи хтось із уряду, чи хтось із Мінприроди візьме на себе відповідальність повторити цю історію? Ми хочемо допомогти уряду проаналізувати цю угоду, зробити її корисною для України, зробити її корисною для довкілля України, для наступних поколінь наших. Власне, вона має бути побачена нами ще до того. Якщо вона вже буде підписана, і ми через суд, а повірте, ми її будемо мати, якщо ви нам не дасте через суд вже підписано, то для України залишається єдиний шлях – Міжнародний арбітражний суд, щоб щось змінити. Чи усвідомлює це Мінприроди і чи усвідомлює це український уряд? Дякую. І я прошу записати це обов'язково в наш протокол.
Дякую. Ми приступаємо до прийняття рішення. По-перше, я дуже вдячна представникам компанії Shell, Chevron. Я дуже вдячна експертам. Я вдячна людям, які є не членами громадської ради, а прийшли сюди для того, щоб уяснити для себе якісь проблеми, які стосуються довкілля. В рішення я пропоную наступне. Перше, це те, що було подано. Звернутися до уряду, до Мінприроди, читай, з вимогою від громадськості. З якими? Перше. Ознайомитись з договорами, що будуть підписані від імені України до їхнього підписання. З вимогою сформулювати механізм захисту екологічних прав людини та захисту навколишнього природного середовища в процесі виконання, скажімо, угод, які взяли, ну, скажімо, які взяли на себе Shell і Chevron. Друге питання. Доручити комісії громадської ради з питань екологічної політики розробити алгоритм співпраці громадськості з компаніями Shell, Chevron і Міністерства екології і природних ресурсів в рамках видобутку сланцевого газу. На це дається, от розробку цього механізму, на це дається тиждень. Сьогодні у нас 19, це значить до 25-го, так? До 25-го. Провести громадські слухання за процедурою Орхуської конвенції. Це обов'язково. Ви сьогодні, я звертаюсь до представників компанії Shell і Chevron, відчули, що Україна зобов'язана і зобов'язує всіх своїх партнерів інформувати громадськість про наслідки тих проєктів, які мають відбуватися з впливом на навколишнє середовище, на здоров'я людини. Тобто ми звертаємося до вас, хочете, звернемося письмово, з вимогою провести громадські слухання за процедурою, яка передбачена Орхуською конвенцією. Мало того, провести громадські слухання на місцях, де ви плануєте проводити цю роботу.
Антоніна Івановна, ну перше ми мали би взяти інформацію Shell і Chevron до відома.
Це безумовно, це однозначно.
Це треба написати, що ми якби їх слухали. І я хочу звернути увагу, що все-таки ми, це наша спільна позиція, ми плануємо взяти під жорсткий громадський контроль це питання. І саме якраз група, робоча група, можливо, навіть не тільки з екологічної політики, а просто у нас є робоча група при громадській раді, ми маємо підпрацювати ще це рішення.
Ну от ви пишете, да.
Якісь будуть пропозиції, може хтось надійшла проєкт, ми в електронному режимі, як завжди, зможемо поспілкуватися з тим, щоб у нас була виважена наша позиція з урахуванням, можливо, ще тих нюансів, які нам підкажуть наші колеги, які знаходяться в регіональних питаннях. Але от там, що от наші колеги з регіонів говорили про те, що вже є спроби проведення таких заходів, ми маємо жорстко наполягати на дотриманні процедури проведення громадських слухань. Не якісь воркшопи, які там плануються, навіть слово не українське, а насправді якісь семінари. Я хочу вам сказати по Харкову. Всеукраїнська екологічна ліга в Харкові представлена серйозним науковцем Размітаєв Сергій, кандидат юридичних наук, працює в Академії Ярослава Мудрого.
Тетяна Валентинівна, я хочу голосувати.
Але про ваші зустрічі ми не знали, так як і не знали дуже багато інших громадських організацій. Тому вам рекомендуємо при проведенні таких зустрічей зверніться в юстицію обласну, в обласне управління охорони навколишнього природного середовища. Там існують подібні громадські ради, які працюють давно, і тільки проходження через громадські ради при обласних управліннях охорони навколишнього природного середовища ми будемо визнавати легітимними ваші зустрічі з громадськістю. Дякую. Я прошу це внести в протокол.
Добре, значить, ми внесли все в протокол. Я все-таки пропоную проголосувати членів громадської ради. Я десь бачила, прошу, Джон Банайн.
Thank you, John Bonine, President of EPL. I understand that the Ukrainian government agreed to release the environmental assessment that was prepared by USAID, quote, soon, unquote. I would like to put a time on soon, since the document is sitting in the departments now. You could go back to the office and release it in 1 hour. Am I correct? You have the document. Can you provide it today?
Сегодня?
Да, в проєкті, вона вже у вас є. Чи можете ви її нам надати? Якщо можете, то чи можете сьогодні?
Але зачекайте хвилину, ну передача теж відбувалась на певних умовах, може на Розумієте?
Він каже, що передача відбувалася на певних умовах.
Шановні колеги,
Передача не просто так відбувалася.
He is talking that
шановний містер Джон Брайан, я вам відповім не за уряд, а просто, ну, з тої причини, що я давно живу в цій державі, я все знаю. Поки що вони обнародувати цю оцінку не можуть. Або є відповідна процедура, або є необхідність її не обнародувати. От і все. Тому за годину ви її не побачите.
Excuse me, I
Та ми ж теж вже маємо.
have been part of Ukraine for 18 years. My wife was the vice chair of the Compliance Committee of the Aarhus Convention, Professor Svetlana Kravchenko.
Да. Царство їй небесне.
I participate in Ukrainian EPL organization every day, every day. <clears throat> There is no reason for this document to be withheld, and it would not be withheld in most countries. And Ukraine has the strongest constitutional and legal provisions of any country in the world about access to information. In Ukraine, withholding information is criminal responsibility. In Ukraine, the Constitution guarantees information. I request that your resolution include a provision that the government should provide the document within no more than 7 days.
Згідно закону України про доступ до публічної інформації, на протязі 5 днів зобов'язані будете надати.
Добре. Дякую, дякую, дякую. 5 днів, так. Я теж підтримую цю пропозицію, тобто звертаємося до, слухайте уважно, члени громадської ради.
Або підемо до суду.
Ну, взяти інформацію до відома, це відомо, да, інформацію і Шела, і Шеврона, ну, як положено в протоколі записати. Звернутися до Кабінету міністрів, до Мінприроди з вимогою громадськості. Які вимоги? Перше, ну, ознайомитися з договорами, що будуть підписані від імені України, з цього проектами договорів від імені України до їхнього підписання. Друге, сформулювати механізм засобу, щоб Мінприроди захисту екологічних прав людини, звичайно, разом з Shell і Chevron, та механізм захисту навколишнього природного середовища. Звернутися до уряду і Мінприроди з пропозицією оприлюднити оцінку впливу на навколишнє середовище, розроблене USAID, громадськості.
Відповідно до закону про публічну інформацію. І друге питання – це доручити комісії громадської ради розробити алгоритм співпраці громадськості з компаніями «Chevron» і «Shell» щодо видобутку сланцевого газу, щодо проєктів видобутку сланцевого газу.
У мене є уточнення, Антоніна Івановна, ми там написали проекти договорів. Шановні колеги, давайте будемо реалістами. Нам, по-перше, не потрібні комерційні складові цих договорів. Ми хочемо бачити екологічну складову, бо це може бути підставою нам відмовити, тому що дійсно там є і комерційна частина, на яку ми не посягаємо.
Да,
Тому я пропоную в нашому протоколі записати складову договорів.
ознайомитись з екологічною складовою проекту договорів.
І, до речі, я там писала спочатку умови конкурсу, також екологічна складова. Які були умови тендеру, екологічна складова і наскільки вони знайшли відображення в договорі.
Шановні присутні, умови конкурсу опубліковані на сайті Верховної Ради, Кабінету Міністрів. Це є загальнодоступні нормативно-правові акти. Це постанови Кабінету Міністрів 1297 і 1298.
Ні, це дійсно є.
Там є
Тобто,
І
екологічна складова.
є, да.
там є, і в законі України про угоди про розподіл продукції також чітко вказано основні вимоги до угоди.
І ще є якісь пропозиції?
І там є екологічна складова.
Антоніна Іванівна, там говорили якраз про співпрацю Shell, а не з точки зору видобутку, а з точки зору контролю за реалізацією як проєктів до це саме.
Да. Почекайте. Крім реалізації, ще треба написання проєктів.
Ні, мають так. Да, так я ж маю на увазі. Тобто ми говоримо з точки зору спільної роботи да.
Ну просто з компаніями Shell у всьому обсязі робіт, які передбачається проводитись на території України.
Да. До реалізації конкретних проєктів до виробництва.
Добре. В кого є ще пропозиції? Давайте голосувати. Хто за те, що взяти рішення, яке запропоноване, за основу? Прошу голосувати. Голосують члени громадської ради, які ще не заснули. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Не голосували геологи і ноосфера. Чому?
Ну, це їхнє право.
Ні, так або за, або проти. А, утримались. Ноосфера і спілка.
Геологам гроші треба давати, тоді вони проголосують.
А живій планеті що?
Дякую.
Газу трохи буде.
На цьому ми закінчили.
Там більше.
І слон.